Опинився з дитиною в дитячому магазині, і ти в цей момент нічого не плануєш купувати. Оце конфуз.
Мама, ти знаєш, ти купила підробку.
Ельза, Леді Баг, хто там ще? Розочка з тролів.
Бо ми хотіли дітей, щоб Лего нарешті купити, а дитина цікавиться Барбі.
Як же її звуть?
А сімейка Адамс?
Адамс.
А, її звуть Венздей. Але дивіться, цього достатньо, <laughs> щоб зрозуміти, про кого йде мова.
А, це треба перевірити. Я тепер не зможу з цим жити.
Привіт! Це «Продай мені, якщо зможеш» проєкт про секрети поведінки людей і як їх використовують маркетологи. Нещодавно науковці перевіряли, як переконати дітей обирати здорову їжу. Було дві групи малюків, яким пропонували однакову страву – запечені яблука. Але в одній групі діти невдоволено морщили носа, а в другій обирали ту ж саму їжу з превеликим інтересом. Як думаєте, яку одну деталь змінили науковці, що це повністю змінило ставлення дітей у другій групі до запечених яблук? Геймченджером стала просто яскрава упаковка. Мене звати Марія Назаренко, я маркетинг-директорка Комфі. І як ви здогадались, сьогодні ми будемо розмовляти про маркетологів, які вміють продавати дітям. А допоможе мені в цьому сьогодні наш прекрасний гість Шахін Мусаєв, співзасновник онлайн-проєкту pampik крапка com, який дуже давно працює з дитячим маркетингом, і сподіваюся, що це буде дуже цікаво. Я вам дуже дякую, що ви з нами.
Дякую, що запросили.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні говоримо про дитячий маркетинг в дуже широкому такому сенсі. Чи дійсно продавати дітям і їхнім батькам – це зовсім інша сфера маркетингу, не схожа на звичайний маркетинг?
Головна особливість заключається в тому, що у нас customer і consumer – це просто дві різні людини. І ви маєте апелювати одночасно і до дитини, якщо ми кажемо там про дитячий товар, наприклад, іграшки, і е, треба ще переконати батьків в тому, що це дійсно той продукт, який їм варто придбати.
Я це і хотіла у вас спитати. Все-таки ви фокусуєтесь на тому, що ви продаєте в першу чергу батькам, а додатково дітям, або навпаки, в першу чергу дітям, а батьки мають...
Тут треба розділяти, тому що насправді діти – це доволі широка категорія. Є діти там від нуля років, да, і до, скільки у нас, вісімнадцять вважається, чи двадцять один. Це теж такі дітки. І відповідно до приблизно двох років дитина майже не впливає на прийняття рішень. Тобто рішення про купівлю тих чи інших товарів приймають батьки, переважно мами. Ось, від двох років більш-менш дитина вже, а, по-перше, там розуміє, що вона хоче, і може це донести, висловити. І, відповідно, ось з цього моменту вже починається певний вплив також і на дітей.
Ви сказали майже, це тому, що деякі діти не хочуть, наприклад, качатися в цих дитячих качалках дорогих, які їм купують. У мене була така історія. Все купила, що мають мати молоді батьки, і половина не знадобилась, тому що не грався, не лежала на коврику спеціально для цього, створеного маркетологами. А потім, коли діти починають впливати, є ж оця залежність, що дитина не зовсім розуміє, що скільки коштує, там, що саме їй можна чи не можна. І тому, в першу чергу, ви все-таки працюєте з батьками, правда?
Так, саме так. В першу чергу це батьки.
А є якісь специфічні, не загальноприйняті маркетингові інструменти для дитячого маркетингу?
Якщо ми кажемо про просування товарів для дітей, то тут дуже класно працюють ліцензії та ліцензійні персонажі, там наліпити кудись діснеївську принцесу, наприклад. Що ще класно працює? Ну, взагалі, дуже яскраве пакування, яке привертає увагу. Якщо казати про канали комунікації, то супер класно працюють ці всі дитячі блогери, які знімають там розпаковки, огляди іграшок, чи там навіть граються. Ось, і це так може допомагати в тому, щоб будувати знання.
Про ефект героя у мене є така історія. Нас недавно з дочкою запросили на день народження до маленької дівчинки, і ми спитали, який улюблений герой, тому що це дійсно простий спосіб сподобатись, подарувати щось героям. І тато сказав, що зараз Пушин, але ми купили вже все, що існує з Пушином на ринку, <laughs> тому я навіть не знаю, чим вам допомогти. Це дійсно дуже сильний інструмент, і ми там вигадували щось кастомне з цим Пушином. І це прям такий ефект супергероя, коли дитині можна продати, правда, будь-що.
Практично так.
Я знаю, що ви тато, ви не тільки продаєте, але й виступаєте в ролі клієнта також з вашими дітьми. А ваші діти захоплюються супергероями, ви теж купуєте маркетингові.
В мене троє донечок, і дійсно вони в певні періоди часу полюбляли тих чи інших персонажів. У старшої доньки, я не знаю, мені здається, десь близько п'яти перук є навіть <laughs> від костюмів Ельза, Леді Баг, хто там ще, ця Розочка з тролів, більше я не, не, не згадаю. Ось, середня вона полюбляє Як же її звуть?
А, а сімейка Адамс?
Адамс, да.
А, її звуть Венздей. Але дивіться, цього достатньо, <laughs> щоб зрозуміти, про кого йдемо.
А, ось, а молодша зараз фанатіє від Baby Shark. Тільки Baby Shark і все.
Ну, це свята історія. Але, до речі, цікаво, Baby Shark – це ще той вік до двох років, коли майже, мабуть, нічого з ним не продається. Бо я теж пам'ятаю, що фанатіла в Ютубі, але не було, здається, якогось спеціального стафа з Baby Shark.
Дуже обмежений асортимент в Україні. В принципі, існує в Україні дуже обмежений, так.
Ви могли б почати продавати, <laughs> це ідея для збільшення продажів магазина.
А ще дуже складно знайти аніматора акулу.
А, до речі, до Ельзи ми вже домовились теж з дочкою, що наступний день народження буде з Ельзою. Тому що попередній був з іншим героєм, і ми не могли вибрати. Скажіть, я зараз згадую світ Діснея, який, здається, весь побудований на героях, і там є такі, що не старіють, і такі, що з'являються нові, і вони вже обростають там новим культурним кодом сучасним. Це дійсно герой, це вічний двигун а, дитячого маркетингу.
Це ж залежить від героя. Та? Хтось живе дуже довго, як Мікі, якому більше ста років вже. Точно не пам'ятаю, можливо, навіть більше, ніж сто двадцять. Це треба перевірити. Я тепер не зможу з цим жити. Окей, тобто є Мікі, який живе дуже довго, є персонажі, які прийшли і пішли. Ось, та, є вічно зелена Ельза.
А з'являються якісь інші інструменти, які витісняють, наприклад, героїв. Тому що а, моя дочка дуже любить героїв, вона фанат Ельзи, вона теж любить Пушина. У нас був період а, собачок оцих, я забула, як їх, «Щенячий патруль».
Угу, є таке.
Але коли я їй продавала ідею, що ми колись поїдемо в Діснейленд, і що про це варто було б мріяти, і я почала згадувати все, що я знаю про Діснейленд, і сказала, там буде Мікі Маус. Вона сказала, хто такий Мікі Маус? Ну, тобто для неї це вже все-таки старіючий герой, вона ніде його не бачила і ніяк не асоціює. Сьогодні, наприклад, тільки герої – це основний двигун, чи є ще якісь нові?
Ні, це насправді є дуже багато а, а, лайфхаків. А якщо ми подивимось а, там на сучасні іграшки, то а, патерни, які експлуатуються часто, це а, collectibles. Треба зібрати колекцію. Але я впевнений, що це було ще це дуже давно. Я в своєму дитинстві збирав там альбоми з наліпками і так далі. А ще сюрпризи.
Тобто, пам'ятаємо кіндер-сюрприз, ти не знаєш, що там, але дуже цікаво і дуже хочеться, тому що там лол на цьому теж побудований, і не тільки, дуже багато іграшок.
Лол на цьому теж побудована. Весь онлайн-світ. От я знаю, що сьогодні діти самі теж активні блогери. Діти вже продають дітям. Ви теж про це згадували, що блогери продають дітям, але і діти стають блогерами. Є оцей дуже відомий американський блогер, його звуть Райан Каджі, хлопчик, який вісім років заробив вже двадцять шість мільйонів доларів. І, наприклад, чи ви такими користуєтесь способами, коли ви залучаєте прям дітей-блогерів або самих дітей якимось чином в продажі?
Ми експериментували насправді з форматом розпаковки, коли брали діток. Ну, старша донька моя була ще в той момент не, не дуже велика, шість чи п'ять років. Ось, і ми знімали розпаковки, і це насправді досить непогано працювало. Є, до речі, класний кейс в Україні. Не, невідомо хто, але, можливо, хтось з імпортерів дитячих іграшок серед мікроблогерів посіяв ідею, яку треба було доносити, про те, що необхідно певні іграшки купувати лише оригінальні.
Угу.
Ось, і там були огляди, як відрізнити оригінальну іграшку від неоригінальної, і діти це дуже уважно дивилися. Ось, потім шеймили там інших дітей, якщо у них не оригінальні іграшки, і, відповідно, якщо батьки раптом купували іграшку неоригінальну, то вони могли там вийти з дому просто. Дитина казала, не та іграшка, come on. Ось, дуже прикольний кейс.
Ви зараз сказали, і я згадала, в мене була така історія. Тепер, може, розумію, звідки це. Я купила дочці лол, який був якоїсь лімітованої серії. І там була намальована, яка лялька буде всередині. Тому що, а, це був лол до п'ятдесятиріччя, здається, якогось героя. І там була лялька, цей, цей герой, я забула, як він називав, Hello Kitty.
Угу.
І я їй принесла, щаслива, це ж ви знаєте, скільки коштує. Я щаслива і думаю, що вона зараз стане щаслива. Вона відкрила, все їй зібрала, там одяг вдягла, все таке, потім підійшла до мене дуже тихенько на вушко сказала: мама, ти знаєш, ти купила підробку. Я кажу, чому ти так думаєш, я купила її в сертифікованому магазині. А вона каже, тому що тут намальована, яка тут лялька, тут цього не має бути. Це розповіли діти їй, так?
Так.
Просто неймовірно. Скажіть, будь ласка, я читала ще такі дослідження, що дітям дуже просто продати, тому що яскрава упаковка, ми сьогодні вже згадали, веселий настрій, інші діти, які залучені в процес гри або розпаковки, все це дуже швидко запевняє дитину, що це прекрасно і взагалі там атмосфера дорівнює хороший товар. Наскільки важлива турбота або сервіс до дитини, власне, в процесі покупки? Коли вона в магазині вже, чи коли вона, власне, купує з батьками?
Ну, дивіться, насправді дуже важливо, але насправді не дуже багато а, людей цьому і компаній цьому приділяють увагу. І якщо ми згадаємо, то знову ж таки, старшій доньці моїй дванадцять років, ось дванадцять років тому в Україні знайти ресторан, де ти можеш поїхати, посидіти і е, з дружиною, і залишити доньку десь, щоб за нею понаглядали. Зараз цього більше, да? Там є, наприклад, мережа Песто Кафе, де це дуже прикольно організовано. Ось, це що стосується ресторанів. Якщо ми візьмемо а, супермаркети, да, а, то окей, є там ці візочки в вигляді автомобілів, вони е, так чи інакше дітей залучають і дарують їм і певні емоції, але ми, коли заходимо в магазин, він підлаштований під дорослих. Та? То якщо ви опуститесь на рівень діти, дитини і подивитесь, що вони бачать, це великий простір для покращень.
Я згодна. Мені взагалі здається, що в нашій культурі прийнято на дітей не звертати увагу. Дитина як ніби не вважається окремою людиною, а вона там частина родини або дорослого, який прийшов. І є культури, де з дітьми окремо вітаються, окремо звертають на них увагу. Це просто загально прийнято. Але у нас, мабуть, найяскравіший приклад – це як це робить Макдональдс, бо в них є прям правила, що окремо вітаються з дитиною, опускаються на рівень її очей, коли з нею розмовляють. Тому я не думаю, що ми навіть наблизились до дітоцентричного сервісу. Я з вами дуже згодна, що ніхто не думає про дітей, навіть не тільки в спеціальних магазинах, а взагалі будь-де, де вони бувають з батьками. Що ще заважає нам сьогодні стати більш, може, дітоцентричними в сервісі?
Я б сказав, чого точно не вистачає і що ми можемо побачити там на інших ринках кімнати матері і дитини. Окей, вони існують окремо інколи, а інколи пеленатор знаходиться лише в жіночому туалеті. Якщо ми візьмемо там інші там країни, то пеленатори ви знайдете і в жіночому туалеті, і в чоловічому. І це нормально, it's totally okay.
Мені здається, що часто дитячі простори ще роблять формальними. Тобто їх роблять для того, щоб була дитяча зона і стояла така галочка. І в нас був такий досвід, що в кожному магазині є столик для дітей, розмальовки, олівці. І Колись окремо наша операційна директорка звернула увагу, що мало мати олівці, треба, щоб вони завжди були наточені, <laughs> бо діти приходять малювати, а не просто дивитися нам олівці і розмальовки. Мені здається, це такий, правда, ну, важливе спостереження, коли ти дійсно думаєш про те, чим там діти будуть займатися, а не що вони просто сядуть в яскраву кімнату і будуть там спокійно сидіти і нікому не заважати. Ми часто тут обговорюємо, як краще продати, які є секрети, зачіпки, де дістати кожного покупця, але паралельно з цим обговорюємо етичність всіх цих питань. Зараз мені здається, що кількість іграшок, різноманітність іграшок виросла настільки, що м- вже не вистачає свят, от, до речі, скоро свята, і ми всі будемо там знову купувати іграшку мрії. Вже бажань набагато більше, ніж великих свят в році, настільки це виросло. Як ви думаєте, де цей кордон етичності в продажах дітям? Наскільки взагалі коректні реклами для дітей, реклами дітьми для дітей? Де тут межа з вашої точки зору, як продавця?
Дійсно, певні етичні кордони мають бути. Що, щонайменше, щонайменше варто не порушувати встановлені законом межі.
Це часто, до речі, така відповідь часто звучить від експертів. Я з нею згодна, тому що чим більший ринок, тим більші економіки. І правда, здається, що немає нічого поганого в тому, що продавати, але є ще така штука, ми її згадали сьогодні, що ми продаємо відчуття, що ми хороші батьки, що ви хороші батьки, тому що ваша дитина радіє. І мені здається, що сьогодні, крім е, такого білого маркетингу, коли ваша дитина радіє і чи не заради цього це все, є ще така чорна сторона, що якщо ти хочеш бути хоча б нормальним, роби дуже багато всього. Якщо ти хочеш, щоб твоя дитина була в безпеці, щаслива, жила краще життя, то перелік дій, товарів, послуг вже настільки великий, що здається, що неможливо просто все це виконати. І чи не росте разом з цим рівень тривоги разом з рівнем економіки, економіки, як ви думаєте?
Точно росте. Ось, і якщо ми візьмемо, до речі, це дуже класне питання, категорію таку, як мами, ось, в них дуже яскраво виражено це прагнення бути гарною мамою. Ось, і це в тому числі є причиною такого, таких частих розладів, як, наприклад, Післяпологова депресія.
І якщо є у вас ознаки післяпологової депресії, обов'язково треба звертатися до лікаря, тому що я, правда, знаю дуже важкі випадки, коли жінки не зверталися, бо думали, що це просто прагнення бути хорошою мамою. Але якщо говорити про просто цей комплекс, та, ми не говоримо зараз про прям депресію, таку, ну, це важкий стан, а ми говоримо про цей комплекс «я хочу бути хорошою мамою», там, не, не, клі, не клінічний. І в цьому стані ми часто самі такі друге дитинство якесь переживаємо і купуємо <laughs> дітям багато іграшок, які самі хотіли, в них теж граємо, печалимось, що діти не хочуть в них грати, бо ми хотіли дітей, щоб Лего нарешті купити, а дитина цікавиться Барбі. Шахіна, от скажіть, будь ласка, з одного боку зрозуміло, що продавець хоче продати якнайбільше товарів, іграшок і таке інше. З іншого боку, ви батько, у вас троє дітей, і ви знаєте, наскільки складно потім менеджити купу іграшок, половину, половиною не граються, половина не така цікава, як очікували. І що б ви порадили от просто глядачу, який е, розуміє з одного боку, що хочеться дитині купити все, з іншого боку є певні обмеження фінансові, виховательні, мабуть.
Давайте спочатку. Багато іграшок, і... але хочеться, щоб дитина раділа. Є прикольний лайфхак. Ви берете бокс, в цей бокс рандомно ховаєте іграшки і потім ховаєте цей бокс. Ось, через деякий час ви відкриваєте цей бокс, і для дитини ці іграшки майже як нові. Тобто, вау, щось нове з'явилося, і вони знову готові, готові з ними гратися. Е, інша річ – це коли ти раптом потрапив в незручну ситуацію, ти якимось чином опинився з дитиною в дитячому магазині, і ти в цей момент нічого не плануєш купувати. Оце конфуз. Ну, тут, знову ж таки, є варіації на тему. Наприклад, варіант номер один – давай подивимось, а замовимо в інтернеті. Ось. Дитина спокійна, що там воно приїде пізніше, і все окей. Інший варіант – давай ми це сфотографуємо, додамо в вішліст, і потім там хтось це подарує тобі на день народження, або там напишемо листа Санта-Клаусу чи Миколайчику. Ну і останній варіант – це вже коли перші не, не допомогли, і дитина прямує до каси з повною валізою іграшок, <laughs> ось, то тут зазвичай допомагає там, давай ми оберемо з цих двох те, що ти хочеш, і тобі це подарую, а інше ти просто відкладемо на наступний раз. Чи завжди це працює? Ні. <laughs> Але шанс є.
Насправді це дуже корисні лайфхаки. У мене був такий період, коли я купувала майже все, що просила дитина, і це дійсно не приводить до великої радості, тому що забагато прекрасних емоцій нівелюють їхню яскравість. Тому мені дуже подобаються ці ідеї, я теж зараз так роблю, що будь-яку дорогу іграшку дитина не дуже розуміє вартість насправді, і я прям пояснюю вартість, і ми відкладаємо на лист Санті або Миколаю, тому я з вами дуже згодна. Ми поговорили про тренди і те, які тепер сучасні діти. А чи це так само в українських реаліях? От наскільки довга війна, повномасштабне вторгнення вплинуло взагалі на ринок дитячих товарів, послуг, іграшок? Чи є якісь драматичні зміни, чи, можливо, менші?
Так, є драматичні зміни, є драматичні зміни в народжуваності. Ось, і насправді, ну, це ми бачимо ще з дві тисячі тринадцятого року. Спостерігаємо падіння, в тому числі пов'язане із втратами територій, з двадцять другого року ще з міграцією населення. Ну і не треба забувати про те, що от там в цей період у нас в фертильному віці якраз жінки, які народжувались там в дев'яності, а там у нас також така невеличка демографічна яма була. Давайте так, в дві тисячі тринадцятому у нас народилось близько п'ятисот тисяч дітей. Ось, в двадцять третьому році близько ста вісімдесяти тисяч. Різниця просто колосальна.
Колосально, так.
Так.
А чи змінилося характер споживання з початком повномасштабного вторгнення? Я розумію, що багато дітей взагалі виїхало і вони як пропали з українського ринку, але ті батьки, діти, які тут залишилися, чи більше балують дітей, більше іграшок, чи економлять? Є якісь зміни от саме категорійні?
Ну, точно споглядається зсув в більш економічний сегмент. Тобто люди або більше економлять, або трошки менше заробляють.
Ну, або перерозподілили, мабуть, важливість, може, відкласти гроші або задонатити і менше витратити на якусь розвагу.
Так, так, це, це в тому числі можливо.
Там це вважається, мабуть, не дуже на часі.
Хоча, з іншого боку, я бачу, як дітям купують, може, дійсно дешевших іграшок, але більше, щоб наси-, насичувати цими емоціями. Виходить, що дітей стає менше, і ми поговорили багато про проблеми клієнтоцентричності сервісу, і виходить так, що сьогодні це питання для всіх, хто хотів би продавати дітям, стає ще більш актуальним, тому що демографічні проблеми ніби як змушують звернути все-таки на них увагу. Ми сьогодні дуже багато поговорили про різні прийоми по попаданню в серденько мами, і було б дуже цікаво, якби ви поділилися з нами якимось супердосвідом. От коли дитячий магазин або продавець дитячих товарів зробив щось вау для вас або вашої дитини, розкажіть нам, будь ласка, це будуть додаткові секрети маркетологів, які ми дізнаємося і завдяки Шахіну, і завдяки всім нашим глядачам. Також будемо раді, якщо ви лайкнете, підпишетесь на наш канал в очікуванні нових випусків. Дуже вам дякую за сьогоднішню розмову, неймовірно цікаво. Дуже вам дякую.
Дуже дякую.